До дрібно натертої картоплини додаю подрібнену цибулю, замочений у молоці хліб, одне яйце, мілко подрібнену моркву. Добавляю рікоту, триста п'ятдесят грам фаршу із свинини, солю за смаком та перчу. Все вимішую. У холодильник на тридцять хвилин. Виліплюю котлетки, кожну котлетку обсипаю паніровочними сухарями. Тильною стороною ножа роблю на котлетках ось такі узори. Обжарюю котлети на добре розігрітій сковорідці з двох сторін. Ну що, пробуємо? М'ягенькі, як пух. Рекомендую.